На Львівщині працівники ДБР у співпраці з СБУ викрили організовану злочинну групу, яка діяла в одній із районних лікарень. Медики заробляли на встановленні групи інвалідності для пацієнтів. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на ДБР. Голова лікарсько-консультативної комісії медичного закладу залучив до протизаконної діяльності чотирьох лікарів. За його вказівкою, вони підшуковували серед своїх пацієнтів охочих отримати чи продовжити групу інвалідності. Проводили з ними бесіди, переконували, що вирішити питання вдасться лише з їхньою допомогою і за гроші. Суми для кожного пацієнта визначали різні, в залежності від того, чи інвалідність встановлювалася вперше, чи її потрібно було продовжити. Для жінок послуги коштували дешевше. Найвищі цінники були для чоловіків призовного віку, яким довідка про інвалідність давала змогу виїхати за кордон. Правоохоронці задокументували 10 випадків одержання неправомірної вигоди організатором та членами злочинної групи. За підготовку необхідної документації клієнти сплатили від 12 до 50 тисяч гривень. Сума, отримана зловмисником лише за ці 10 випадків, складає майже 200 тисяч гривень, але заробляли фігуранти на такій схемі багато більше. Встановлюються інші факти отримання неправомірної вигоди, а також дані про тих, хто скористався такими послугами. У разі виявлення осіб, яким було встановлено фіктивну інвалідність, що дало змогу уникнути мобілізації, буде переглянуте питання щодо їх призову. Організатору та чотирьом виконавцям повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди, вчинене організованою групою, частина 2, 3 статті 27, частина 3 статті 28, частина 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Передбачене статтею покарання – позбавлення волі на строк до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Правоохоронці провели обшуки за місцем роботи та проживання фігурантів. Вилучено документи, а також кошти у різній валюті – майже півмільйона гривень, понад 47 тисяч доларів США та більше ніж 7,5 тисяч євро. Подано до суду клопотання про обрання підозрюваним запобіжних заходів, тримання під вартою та відсторонення голови ЛКК від виконання обов'язків. Розслідування триває. Встановлюється причетність до схеми посадових осіб кількох МСЕК на Львівщині. Також ДБР закликає тих, хто став жертвами медиків-вимагачів, повідомити про це працівників бюро за телефоном гарячої лінії 0800 350 356, повідомляє ДБР. Процесуальне керівництво здійснює Львівська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону. За попередніми даними, мова йде про лікаря Бродівської лікарні Золочівського району.